Давайте про реакцію поговоримо на цей, як його називають, Міндічгейт, хоча я називаю це просто корупцією в енергосфері, оскільки не один Міндіч там був замішаний всі ці історії. От BBC виходить з величезною такою об'ємною статтею, з лонгрідом, де пишуть про ось цей корупційний скандал, який сколихнув Україну, по суті, найбільш незручний момент. А для Зеленського це може означати разючий поворот, пише міжнародна преса. Якщо в сукупності про це говорити, то тут треба зазначити, що це, по-перше, видання «Politico» пише, що скандал кидає тінь на плани про так званий репараційний кредит на 140 мільярдів євро, який Київ просить у європейських партнерів перед, можливо, найважчою зимою від початку повномасштабного вторгнення Росії. Після того, як адміністрація Сполучених Штатів припинила пряме фінансування України, основну відповідальність за неї несуть саме європейські країни. Від 2022 року ЄС і його держави-члени надали Україні, за їхніми даними, понад 200 мільярдів доларів фінансової, гуманітарної, там, військової допомоги в сукупності. Так, раніше, зокрема, ЄС цього літа вже призупиняв виплати допомоги Україні через затримку реформ. До останнього розслідування європейські чиновники вказували на попередні корупційні проблеми, обіцяли відстежувати всі виплати, якщо блок надасть Україні доступ до великого обсягу російських активів. Тому Politico пише, що корупційний скандал розділив європейських партнерів. Для багатьох ці викриття – позитивний сигнал про збереження незалежності українських антикорупційних органів. Інші ж хочуть отримати від України конкретні зобов'язання, що вона серйозно налаштована запобігати подібним інцидентам у майбутньому. І от заступник прем'єр-міністра Італії Маттео Сальвіні, він заявив нещодавно, що надання більшої допомоги Україні не допоможе завершити війну з Росією. Про це Reuters вже говорить. Давайте до Reuters перейдемо. І навпаки, він каже, що це може підживити подальшу корупцію. Я не хотів би, щоб гроші італійських працівників і пенсіонерів використовувалися для підживлення подальшої корупції, сказав Сальвіні в коментарі, який цитує Анса. Ну і Гвідо Розетто, друзі, це міністр оборони Італії, один із взагалі з топ-чиновників партії Мелоні. Мелоні – це прем'єр-міністрка Італії, дуже крута, до речі, одна з моїх улюблених насправді політиків. Я просто обожнюю її, тому що суперсильна жінка, суперхаризмат, з крутим почуттям гумору. Не завжди розділяю її ідеологію, навіть, так би мовити, взагалі не розділяю, але вона справедлива дуже. І навіть попри свою праворадикальність, ну, ні, це неправильно буде сказано, ну, вона права, так, на правий політик, і, ну, тут, здавалось би, є В партії МАГА суперправі, які проти допомоги Україні. Чому? І вони це пояснюють. І от, по суті, в одному ідеологічному таборі знаходиться і прем'єр Італії з Трампом, з МАГА республіканцями, але вона топить, люто топить за Україну, і ось це дуже круто. Але давайте повернемось до Гвідо Крозетто, одного з чиновників цієї топ-партії Мелоні, який каже, що було б абсурдно припиняти допомогу Україні навіть на тлі цього скандалу. Послухайте, при чому тут взагалі цей скандал? І він каже: я розумію занепокоєння Маттео Сальвіні, але я не роблю висновків про країну на основі двох там корумпованих чиновників, каже Крозетто в коментарі і додає, що, слухайте, ми намагаємося допомогти цивільним, які потерпають там від 93% російських атак. І от Італія, як відомо, друзі, схвалила 12-й пакет військової допомоги для Києва, пообіцяла допомогу Україні в подоланні енергетичної кризи цієї зими. Вони електрогенератори, енергогенератори надсилали нам. І Рим не приєднався до ініціативи під керівництвом НАТО щодо закупівлі американської зброї. Це також потрібно сказати, але це питання досі обговорюється. Інші ЗМІ пишуть, такі як Аль-Джазіра, Defense 24, вони розмірковують про те, чи може ось цей корупційний скандал взагалі призвести до поразки України. Аль-Джазіра, наприклад, цитує Володимира Фесенка. Вчора я з ним спілкувався, відомий український політолог Володимир Фесенко. Я для «Фабрики новин» робив інтерв'ю з ним. Я кажу: пане Володимире, ну от вас тут цитує Аль-Джазіра, нібито ви кажете про те, що політичні опоненти Зеленського матимуть сильну спокусу розпочати масштабну атаку на президента, і це може призвести до внутрішньої кризи, яка може суттєво там послабити державу і в гіршому випадку, в гіршому разі, призвести до військової поразки, каже Фесенко. Він каже про те, що тут радше мова йде про звичайну дестабілізацію всередині країни, і цим вже користуються політичні опоненти. Я далі конкретно поясню, що вони роблять, хто це робить і навіщо це робить. Ну, мені здається, і так все зрозуміло, але якщо треба буде пояснення, я скажу. Defense 24 таке є видання, от воно вказує на те, що підтримка Заходу вже не є безумовною, а у Вашингтоні і Брюсселі нові транші дедалі частіше якраз пов'язують з антикорупційною діяльністю, особливо якщо вона стосується людей, близьких до президента. Водночас корупційні скандали в Україні охоче використовує російська пропаганда, і це також треба сказати, тому що Кремлю не потрібно вигадувати брехню, достатньо просто посилатися на українські статті про корупцію для того, щоб підірвати моральну легітимність Києва. Тобто так, тут ми їм спростили задачу, на превеликий жаль. Які у нас ще є варіанти? От глава Німеччини, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, як Вашингтон Пост, зокрема, передає, зателефонував Зеленському, це було минулого тижня, в четвер, для того, щоб повідомити йому про занепокоєння європейців щодо цієї корупційної історії, і сказав про те, що ми очікуємо, що Україна, каже Мерц Зеленському, продовжить антикорупційні заходи і реформи в країні. А Гійом Мерсьє, це речник Європейської комісії, каже, що Європейський Союз зараз уважно стежить за розслідуваннями в Києві. Водночас представники ЄС взагалі поспішили додати, що ліквідація слідчими свідчить, ну, цієї схеми, вона свідчить про те, що антикорупційні зусилля працюють. І Мерсьє каже, що досі немає доказів того, що гроші ЄС були спрямовані на інші цілі. Водночас європейські чиновники заявили, що не мають вибору, окрім як продовжувати підтримку Україні у протистоянні атакам Росії. На питання, чи підірвало відкриття цього кейсу і викриття, зокрема, корупції в Україні довіру Європейського Союзу, міністр фінансів Литви сказав прямолінійно: можливо, але які у нас є ще варіанти? Ось це, мені здається, друзі, як би це не звучало цинічно, правильно чи неправильно, завжди цим користувалися українські чиновники, які точно знали і завжди розуміли, що Україна, яка знаходиться в скрутному становищі, а ми завжди були в скрутному становищі, війна лише посилила цей стан, що вони просто не можуть від нас відмовитись. І, на превеликий жаль, абсолютно безсовісні, вибачте, політики завжди цим користувалися. Так, ви можете там нам затягувати, наприклад, надання безвізового режиму. Ви в якийсь момент можете відібрати безвізовий режим. Це як приклад. Але суттєво там на підтримку це не вплине, тому що для Європи, для Заходу в цілому важливо, щоб Україна була у фарватері їхньої політики, розумієте, щоб ми були з ними, щоб ми були подалі від Росії, так, щоб вони впливали на нас. А для цього, звичайно, вони будуть заплющувати очі на будь-які інші речі. Так було, зараз війна, тому змінилися дещо мотиви, але в цілому логіка залишається тією самою. Не вщухає скандал, пов'язаний з корупцією в енергетичній сфері. Я знаю, що ви там майже щодня коментуєте його, тому що журналісти запитують. І от я прочитав великий матеріал на BBC, як світові ЗМІ реагують на цей скандал. І серед іншого якраз побачив ваш коментар буквально там за 5 хвилин до ефіру, і ви, от виправляєте, якщо я помиляюсь, ви сказали таку фразу, що політичні опоненти президента можуть цим скористатися, що може призвести до дестабілізації всередині країни. Можете прояснити, будь ласка?
Да, це найгірший сценарій, який може статися. Ну, найгірший в тому сенсі, що будь-яка велика гостра політична криза в умовах повномасштабної війни, а зараз ще й воєнна ситуація на фронтах не дуже добра для нас, це, безумовно, величезний ризик. Поза сумнівом. І от в цьому є, скажімо так, найгірший сценарій розвитку ситуації, якщо, не дай Бог, внаслідок політичної кризи, якої поки немає, є кризові тенденції, є, я б сказав так, підвищена турбулентність політична, пов'язана з цим скандалом і з цим розслідуванням. Але все ж таки повноцінної політичної кризи немає, я поясню чому. Але не дай Бог, якщо виникне політична криза, і не дай Бог, оце найгірший сценарій, це призведе до втрати керованості, коли, наприклад, от, скинуть один уряд, а новий уряд не призначить.
І виникне пауза. Або там почнуть вимагати відставки президента, а президент у нас верховний головнокомандувач. І якщо у нас виникне проблема з легітимністю президентської влади, ну, це ще більше проблема. Але все залежить від того, як далі буде розвиватися розслідування, чи зачепить воно, чи не зачепить безпосередньо президента, офіс президента. От від цього багато що залежатиме. Тому це потенційний ризик, скоріше. На сьогодні, я думаю, що більш-менш вдається утримати баланс між продовженням розслідування. Розслідування продовжується. Я думаю, що це буде такий довготривалий процес, масштаби величезні. Там і по Міністерству енергетики великі масштаби. Я чув оцінки деяких колег, які раніше працювали в правоохоронних органах, ну що таке розслідування, ну, не менш ніж на рік. Хоча деякі результати, можливо, підуть в суди і раніше. А можливо, відгалуження. От я теж бачу інформацію, ну і керівник НАБУ, і керівник САП про це говорять, що можливо певне відгалуження, там додаткові розслідування, які стосуються оборонних закупівель, виникають проблеми з деякими іншими структурами. Якщо там хтось ще засвітиться на нових записах в цьому бек-офісі, ну от додатковий ризик. До речі, можу вам сказати з свого особистого спілкування з деякими народними депутатами, з деякими людьми, які, ну, знаються на цій сфері. Бек-офіси у нас не тільки в Міненерго існували чи існують.
Абсолютно.
Ну, до речі, Кривонос, очільник НАБУ, він сказав, що така проблема була в Укрзалізниці свого часу. Але, ну, я чув і про деякі інші галузі. До речі, пов'язані з це, ну, насправді, да, це типова методика.
Абсолютно. Тут нема чого приховувати. Да?
Ну, я просто поясню, в чому сенс от цього бек-офісу. Є офіційний менеджмент, офіційна бухгалтерія, там, де платять податки, легальні зарплати, ну і всі офіційні проводки йдуть, і необхідні рішення. А є неофіційна, тому що тіньова економіка і все, що не тільки це корупція в прямому вигляді, там в вигляді хабарів, але там, де треба конвертувати гроші, тому що цей бек-офіс, він, я так розумію, займався ще конвертацією. <laughs> Я, між іншим, от у зв'язку з цією історією згадав на 90-ті роки, мені розповідали, ну я навіть один раз сам це бачив, в Харкові, там був конвертаційний центр, відомий багатьом людям, Але там потрійна система захисту, автоматники були. <laughs> Ну, 90 роки, правда, але тим не менше.
На Сумської. На Сумської цей знаменитий.
А? Ну, це не так далеко, да, від Сумської, да, приблизно в тому районі. Я навіть точно зараз адресу не пам'ятаю, але приблизно там, да, в районі Політеху. Десь от в тих краях, і, до речі, неподалік від юридичної академії. <laughs> Ну, то таке, да. А тут інше, тут квартира, але теж, в принципі, от я від деяких людей чув, що, в принципі, воно часто густо саме так буває, що приміщення не в конкретних адміністративних будівлях, тому що там ризиків більше, а десь осторонь там в іншому місті. Але це, тим не менш, це така типова, на жаль, типова корупційна практика, практика тіньової економіки. Тому певні розростання цього розслідування на інші галузі або там на інші структури, це цілком ймовірно. Тут далі питання в масштабі і, я б сказав, в рівні, там кого ще може зачепити. Зараз от два міністра, як відомо, вони вже, зокрема, і під тиском з боку президента, подали відставку. Наступного тижня буде розглядатися питання про їх звільнення. Я, ну, майже напевно можна сказати, їх звільнять. Для багатьох депутатів Галущенка, та й Гринчук теж, мабуть, але Галущенка в першу чергу. Це давно вже токсичний персонаж, і вони тільки раді будуть його позбутися. Інша річ, а от хто стане новим міністром? Ну і юстиції, це питання відкрите. По енергетиці я чув про одну кандидатуру, але кажуть, що людина не дуже хоче. Хоча має непогану репутацію, повагу наших міжнародних партнерів, але от це одна з проблем на майбутнє, чому я кажу от про ризики втрати керованості, тому що не всі хочуть зараз йти в владу. З різних причин. Хтось не хоче, там, особливо люди з бізнесу, знаєте, ти потрапляєш під фінмоніторинг, ти потрапляєш в епіцентр конфліктних подій, які тебе можуть зачепити, зламати твою репутацію. Я коли, знаєте, колись побачив там у деяких колег в одній з недержавних інституцій, вони створили такий проєкт школи міністра. <laughs> Я коли от почув про це, я відразу сказав, що обов'язково треба читати окрему лекцію. Що робити, коли тебе звільнять з посади міністра? Тому що у нас на цій посаді ненадовго затримуються.